Так, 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 покладати великі надії на успішний реліз Черепа та кісток було б дивним, враховуючи те пекло, в якому вона розроблялася, купу переносів і зміну загальної концепції від розширення до гри сервісу. Вітаю, піпли! В цьому відео про те, як компанія, яка народжувала культові серії ігор, вкотре не змогла. І ще я поділюся власним враженням відкритої бети, адже я в це щастя ігрової індустрії зіграв і сказати мені є що. Тисніть вподобайку та підписку і розпочинаємо. І так, все сказане відео в більшості суб'єктивна думка, свою ви можете написати в коментарях. Я любив і люблю Assassin's Creed Чорний прапор. У свій час ця гра мені здавалася не те, щоб чимось новим, але сеттинг піратів Карибського моря мені неймовірно зайшов. Тоді щось подібне зустрічати мені не доводилося, і масштаби полонили просто. В останній третині гра особисто для мене скочувалася в одноманітність, як це часто буває не лише з Ubisoft, але це взагалі не завадило відчути себе піратом, відчути у власності корабель, епічні баталії, морську охоту і все це в поєднанні з дослідженням островів, історією та паркуром серії, чого лише вартує біганина по величезним кораблям. Гра мала унікальні фішки, і ці фішки доповнювалися незвичайним сеттингом, а сеттинг доповнював механіки. Я ще не раз повернуся до гри тринадцятого року, адже розробка Skull and Bones почалася теж в далекому дві тисячі тринадцятому році як розширення до четвертої частини Assassin's Creed під назвою Чорний прапор. З моменту анонсу гри в дві тисячі сімнадцятому році її реліз уже переносили цілих шість, а то й сім разів, якщо не підводять інтернет-джерела. Перше, що я собі думав, Ubisoft не з тих компаній, що чим довше клепатимуть гру, тим кращого результату досягнуть. Аж ніяк. В їхньому випадку розробка гри понад десять років може вказувати лише на проблеми. Череп та кістки довгобуд, який довгобудом стати не повинен був, адже справа в актуальності. Тема кораблів та піратства геймерам сподобалася, тому створити розширення було логічним. І в дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому році воно потримало свою популярність, тим паче після популярності Чорного прапору. Але часи змінюються, вподобання, графіка, підходи змінюються, і складно сказати, що саме вплинуло на розробку найбільше. Адже одні звинувачують компанію в неякісному керуванні процесом, інші дописують фінансові труднощі, адже рано чи пізно це мало статися, зміна підходу до гри знову ж таки, або навіть команду сюди приписують. Різну команду. Тим не менше було до стобіса переносів та абсолютна невпевненість в грі, ба більше. Якщо вірити джерелам ві джі сі, у дві тисячі дев'ятнадцятому році розробку Skull and Bones перезапустили взагалі з нуля. Відтоді це не сюжетна пригода з елементами кооперативу, як і планувалося, а гра-сервіс. Заодно у гри змінився креативний директор. Рішення, на мою думку, виправдане, адже любов до ігор-сервісів і бажання зрубати бабла у студії не вперше, тому логіка окупності при успіху зрозуміла. Через два роки, в дві тисячі двадцять першому, Джейсон Шрайер за власними джерелами говорив, що гра не готова від слова зовсім і ніхто релізити гру не буде. Так воно і сталося. Тому в дві тисячі двадцять четвертому, звісно, великих надій на гру не покладав уже, мабуть, ніхто.
Але компанія чомусь дуже хотіла зарелізити проєкт, незважаючи на всі проблеми. І навіть не знаю, адже хорошого виходу з ситуації як такого немає. Або релізити неактуальну та нецікаву гру в такому стані, якому вона є зараз, або відміняти проєкт, на що вливали гроші десять років. Ну таке. За даними Kotaku, Ubisoft створила у своїй паризькій студії навіть спеціальну команду швидкого реагування, цитата. Вона мала допомогти основній команді в сінгапурській студії привести Skull and Bones до ладу. Чи вийшло це питання неоднозначне, адже ніхто, крім виробничого пекла, не знав, що та гра в собі містила, чи хоча б мала містити. Вихід саме черепа та кісток в тому стані, який ми отримали, ще більше дивує після новин, де компанія повідомила про скасування ще трьох неанонсованих проєктів. Це на додачу до тих чотирьох, від яких відмовилися у двадцять другому році. Зараз, цитата, план полягає в тому, щоб зосередитися на вже запущених іграх-сервісах та інших проєктах за великими франшизами, які вже перебувають у розробці, і сюди, певно, потрапила і Skull and Bones. Ще можна згадати Beyond Good and Evil, анонс другої частини якої відбувся ще в дві тисячі восьмому році, але розробку тут припинили. На тлі фінансових проблем розганяли і те, що компанія проводить рекрутизації і зменшує загальні витрати на близько п'ятсот мільйонів доларів. Я до того, що певні проблеми в компанії є, але враховуючи її розмір, назвати їх критичними не можна. Достатньо випустити хоча б один вартий уваги проєкт, і все буде добре, але вони все ж зарелізили череп та кістки. Ubisoft вміють робити гарну обгортку, круті trailer, цікавий сеттинг, гарний візуал. На передрелізі продати гру в них завжди виходило. Я от не фанат avatar, але на trailer Frontiers of Pandora задивлявся і якось навіть думав, що та й бог з тією концепцією, навіть якщо гра буде середнячком. Але потім отримали ми, як завжди, окрім візуалу, лише дешевий сюжет, висмоктану драматургію і аванпости. Що ще раз доказує, зробити гарну обгортку легко, а зробити сильну гру – ні. Отже, незважаючи на купу проблем, гра про піратів все ж релізиться і навіть є змога пограти у відкриту бету, за що моя повага, адже ті, хто хотів купити, точно повинні побачити, що вони купують, хоча б на протязі трьох днів. І як на мене, це перша проблема. Гра не free-to-play, а коштує мінімум тисячу триста гривень. І забігаючи наперед, чекайте, поки з'явиться у підписках. Я дуже і дуже не впевнений, що за такий прайс вона матиме онлайн, тому врятує тут лише люта знижка або підписка, що загалом теж під питанням. Розумієте, гра зустрічає дійсно непогано. Звісно, графіка тут гірша, ніж в trailer, але це не дивно. І не те, щоб вона погана. На оптимізацію теж можна закрити очі, хоч останнє і не ідеальна. Справа в іншому, і справа ця масштабніша. Я на стрімі наводив приклад. У свій час пабг був максимально кривою неграбельною грою, в яку грали мільйони, бо він приносив щось нове, і це нове викликало цікавість. І окей, якби череп та кістки були б хоча б просто хорошим виконанням працюючої формули. Тут, на жаль, немає ні того, ні іншого. Це даунгрейд в прямому сенсі слова, в усіх напрямках. Розумієте, гра з перших секунд намагається показати нам епічні баталії, а показує бідність їх виконання.
Перша асоціація, яка в мене пробігла, це, вибачте, мобільна дрочильня. Я не можу не порівняти з Чорним прапором, знову ж таки, де корабельні баталії були виконані на славу. Тяжкість пострілу, балістика, руйнування в грі тринадцятого року — все це краще. Гра аж занадто сказуалена, не передає всесвіт та масштаби. Кораблі, особливо неписів, рухаються неприродньо швидко, ба навіть власне керування мені здалося не таким правдоподібним, адже дуже помічається акцент на онлайн складову. Ми швидко розганяємося, швидко гальмуємо, все і повністю вбиває реалізм. Та це далеко не все. Після незрозумілої баталії ми, звісно, що розбиваємося і починаємо з нуля. Персонаж, маленький човен, команда з трьох людей, все як треба. І попливли по міні-квестах, що мають внести ясність в механіки тощо. В пригодах Кенуея був самобутній великий світ, з якими не якими прописаними персонажами, але найбільше відігравала роль саме взаємодія, як на мене. Ми могли зупинитися біля маленького острова серед товщі води, злізти з величезного корабля, ще й різними способами піти на полювання чи знайти якусь великодку, відчути себе мурахою у світі, де тверду землю з'єднує лише наш вірний корабель. Всього цього череп та кістки позбуті. І зараз почнуться приклади з мого власного ігрового досвіду, які, певно, переконають вас навіть не пробувати гру. Паразитування на тематиці. Того відкритого світу в нас немає, в нас є лише корабель і локації, на яких ми можемо зупинитися. Все і повністю відбувається через чорний екран. Локації, навіть міста – це лише зупинки для менеджменту інвентарю, прокачки і дайте квест піди принеси. Ось яке враження в мене склалося від перших годин геймплею в бету. Так, нічого нового. Один з перших квестів заключається в тому, що ми маємо пропливти двісті метрів, два рази натиснути кнопку F, щоб підібрати провізію і віддати її непису за іншу провізію. Подальші квести в такому ж плані розкривають нам можливість прокачки, кастомізації тощо, не більше. Особливо треба виділити момент даунгрейду взаємодії зі світом, навіть не загального геймплею, особливо на кораблях, що просто не цікавий, хоча має бути основою цієї гри, через яку орієнтовно можна жертвувати іншими елементами. Треба знайти кокос. В грі дві тисячі двадцять четвертого року нам пропонують петляти до розташування того самого дерева і пройти міні-гру по пилянню кокоса. А якщо ви почекаєте трохи, він відросте і ви зможете спиляти його знову. Захмарні можливості для фарму. Розумієте, нам ніби дають покерувати від першої особи, екіпаж так само співає пісні, а ми щоразу дивимося в підзорну трубу, відмічаючи ворогів і їх припаси на кораблі, а потім декілька кривих пострілів і абордаж, також через екран завантаження. Це три основні моменти, які неймовірно розчарували. Абордаж без абордажу, пиляти дерева через міні-гру, взаємодія зі світом лише через бродіння коридорами, які люб'язно зробили нам розробники до чергового продавця. До прикладу, ось як комічно виглядає одна з перших локацій три на три метри, де ми можемо пройти лише до одного квесту лише прямо, але ось нам розділили шлях на дві стежки. На одній можна просто пройти, на іншій пройти через казан для готування їжі, довбаний сором. Право вибору, на яке ми заслужили, так би мовити. І після тих критичних для сприйняття моментів я навіть можу закрити очі на цю типічну озвучку від Ubisoft у стилі тінейджерів. Діалоги, манера більшості неписів – це привіт Far Cry шість зі своїм повстанням студентів.
Гра не передає атмосферу від слова зовсім, хоч і має на те потенціал, а виглядає досить непогано. Та дуже і дуже сервісно, на фоні якої Чорний прапор прямо таки трушний всесвіт. Якщо гра планувалася подати головною дієвою особою не персонажа, якого ми створили, а корабель, я це можу зрозуміти. Я можу пробачити ці всі екрани завантажень і бідність міст та їх персонажів, але корабель в прямому сенсі відчувається як іграшка, з якого не вилітають смертоносні ядра, а випльовуються феєрверки, де всі абсолютно всі механіки зібрані з гри дві тисячі тринадцятого року, і більше того, за рахунок іншого підходу вони виглядають по-іншому. Тепер немає відчуття тої величі корабля, того відчуття дослідження. Це просто об'єкт, який пливе прямо, повільніше або швидше, і все. Ще більше нівелює хоч якусь правдивість світу ця, не побоюсь цього слова, мобільність гри за мінімум тисячу триста гривень на хвилиночку. Мені ж не одному це рубання дерева нагадує рекламу мобільних дрочильень. Коротше, чим мала бути ця гра, я відверто не розумію. Певно, це вже не розуміли і в компанії, тому допилили як є і релізнули хоч якось. Навіть відео анімації, коли ми, наприклад, створили нову гармату, близько двох секунд ніби робили в останній момент для галочки. Відверто шкода, що така велика студія з такою кількістю амбіційних проєктів релізить щось подібне. Я не експерт, щоб говорити як правильно, як ні, можливо, гра знайде свого покупця і репутаційні втрати будуть не такі великі, як могли б бути фінансові, але це один з найгірших поки що релізів для мене, хоча б через те, що гра втратила дуже круті можливості і всохла від скорочення власних амбіцій, як шкіра пірата на сонці Карибів. На цьому в мене все. Повторюся, думка щодо гри суб'єктивна, про свою ви можете розповісти в коментарях. Але я все ж чекав не самої якісної реалізації і на успіх гри не сподівався, та вона перевершила в негативному плані мої очікування, зробивши з концепції піратів Ubisoft пусту бляшанку. Ні, не з-під рому, а з-під смузі. Тисніть вподобайку та підписку, якщо відео вам сподобалося, а також дякую за будь-яку фінансову підтримку. Зокрема, спонсорство. Це допоможе з часом вийти на стабільний дохід від монетизації, адже гроші від спонсорства плюсуються саме до неї. Всім дякую, бережіть себе і побачимось!